День на телеканалі Т В сім плюс триває, і ми продовжуємо вам розповідати про актуальні новини сьогодення зі світу України та Хмельниччини. Зокрема, у студії для вас працює Тетяна Дублянко. Як і обіцяли, далі в нашому етері більше аналітики. До нього доєднується Володимир Воля, політолог та експерт-міжнародник. Пане Володимире, доброго дня і слава Україні!
Доброго здоров'я, героям слава!
Отож, ви знаєте, найперше, що хотілося б з вами обговорити, це безпосередньо Ілона Маска. Щось занадто багато заяв від нього звучить в останні дні. Зокрема, Маск закликав до зміни влади в Британії. За його пропозицією, власне, Вашингтон повинен втрутитися і звільнити жителів острова від їх тиранічного уряду. Під постом Маск поставив опитування, яке показало, що сотні тисяч користувачів підтримують цю його ідею. Окрім того, президент Франції Еммануель Макрон також в одній із своїх промов заявив, що Ілон Маск прямо втручається у вибори, зокрема в Німеччині. Що відбувається? Ілон Маск наслухався Путіна?
Е, у Ілона Маска своя історія унікальна. Е, тут треба пригадати взагалі, е, яких позицій, які, які позиції він просував під час президентської кампанії у Сполучених Штатах. По-перше, Маск прихильник лібералізму. Лібералізму у правому розумінні його, да, консервативному. В економіці це вільний ринок, менше державної регуляції, менше бюрократії і таке інше. Плюс те, що стосується сфери сексуального життя, цих всіх гендерів, там орієнтації і таке інше, Маск тут е, теж на позиціях вже не ліберальних, а на консервативних, а усі ліберали в цьому питанні це в розумінні Маска і прихильників Трампа так звані ліваки, лівацтво. Да? А, і е, крім того, Маск є прихильником е, ліберального світу з, лібераль, з ліберальною, е, зі свободою слова, тобто ліберальною пресою, де немає жодних е, стандартів, е, якихось е, е, на, на, наглядачів, моніторщиків. І, до речі, зверніть увагу, що відбулося е, декілька днів тому, коли Конгрес Сполучених Штатів голосував за тимчасовий бюджет, тобто ще на певний період часу там фінансування для того, щоб працювали органи державної влади Сполучених Штатів. Так от е, е, припинив е, роботу підрозділ Держдепартаменту, який е, відповідав за питання дезінформації. Тобто моніторингами займався, боротьба з дезінформацією і таке інше.
Тому що конгресмени відмовились виділяти кошти на цей підрозділ, і Маск, і багато хто з республіканців, особливо радикальних трампістів, вони критикували ці всі методики, да, і вважаю, і прямо говорили, що це все цензура, це все полювання на відьом і таке інше. Тому, е, якщо говорити, що тепер відбувається у відносинах Маска з Європою, то ми бачимо, що Маск атакує ті уряди, е, які очолюють представники умовно лівих або лівих партій. В Німеччині це коаліція на основі соціал-демократичної партії на чолі з Шольцем, плюс е, зелені, плюс е, вільні демократи. Вільні демократи не є лівими, але зелені вони теж більше до лівого спектру відносяться. Е, е, в Великій Британії уряд е, ліберальної, ліберальної лейбористської партії, да? І Маск їх теж критикує. Маск проти міграції, Маск за, е, за захист корінних е, народів, е, да, від мігрантів, традиційних цінностей корінних народів і таке інше. Тому по всіх оцих питаннях, плюс е, те, що стосується свободи слова у розумінні Маска, е, утисками свободи слова, він критикує і уряд Британії, і уряд Німеччини, там, де багато регуляторних якихось механізмів, які стосуються діяльності ЗМІ. Тобто Маск, по суті, зараз атакує усіх, хто в його розумінні і в розумінні прихильників Трампа є ліваками, просувають неправильні цінності, гендерні, сексуальні, сімейні, плюс втручає уряди, які втручаються занадто в економіку. І е, якщо говорити більш глобально, яку місію собі е, надумав Маск, то треба згадати, що е, вибори, президентські вибори е, е, в США для Маска мали такий особистісний моментик, нюансик. Це конфлікт сімейний з його донькою, яка там чи то трансгендер, чи що воно там таке. А, але е, це була така, знаєте, е, особиста війна Маска, е, е, ну, це на сімей, на, на, на тому числі як продовження е, внутрішньосімейного цього конфлікту е, в такому більш глобальному масштабі. І е, хто асоціюється з просуванням оцих усіх е, е, моментів, то звісно, що це е, мільярдер е, Джордж Сорос, його е, фонди, його гранти, грантові організації, які живуть, тобто для усіх правих представників. До, до речі, згадайте союзника Трампа Орбана, який теж бореться проти всього, да? Проти Сороса і таке інше. Тому я не виключаю, що Маск вирішив діяти глобально. У нього є гроші не менше, аніж у Сороса було. Тобто Маск мільярдер, е- і не один раз мільярдер, да? І, по суті, я думаю, що Маск вирішив бути таким антилівацьким аналогом Джорджа Сороса. І, по суті, це, можливо, навіть помста Соросу і е, за те, що він просував оці е, е, лівацькі, так би мовити, цінності через за, за своїми грошима, через фонди, гранти і організації, які е, на ці гроші жили. Тому е, ми бачимо зараз нове амплуа Маска, який з одного боку, я не думаю, що він претендує на те, щоб бути державним службовцем. А тут, до речі, питання, чи зручно буде Трампу мати е, Маска з такими заявами у своєму уряді, в офіційних посадах, да? Чи той ото там недержавний такий, напівдержавний той підрозділ, він якось, можливо, буде наче влада, і він насправді збоку десь біля влади, да? Там по ефективності, по підвищенню ефективності державних органів, який, який начебто повинен співочолити Маск там, не пам'ятаю, з Безосом чи з ким. Так от, я думаю, що Маск вирішив, тобто знайшов собі заняття, місію, і оці його заяви з приводу урядів європейських, це е, лише частина, тут треба дивитися, а куди які кошти направляє Маск. Тобто у нього є мережа, чи підтримує Маск подібно Соросу якісь організації фінансами для того, щоб просувати ті цінності, які Маск вважає правильними, контрцінності по відношенню до того, що просувають так звані ліваки, і той же, е, в розумінні Маска ліваки, да, і той же до, е, Сорос, фонди Сороса. Да? Так що така е, е, цікава, я думаю, реінкарнація Маска. Е, кажуть там, що, можливо, він намагається досягти якихось більш вигідних умов для свого бізнесу в цих країнах, але, думаю, ні. Маск вирішив впливати на світову політику по-крупному. І був, була людина, яка так по-великому впливала, це Джордж Сорос. І тепер же ми бачимо, що Маск, схоже, вирішив зайнятися подібною справою, але в протилежному ідеологічному ціннісному таборі просувати ідеї протилежні за змістом, спрямованістю, конкурентні, контрідеї.
Знаєте, Канада розпочала головування у Великій Сімці, і Україна буде одним із пріоритетів. Власне, варто зазначити, що від початку повномасштабного вторгнення Росії Канада надала Україні військової, фінансової та гуманітарної підтримки на понад сім цілих вісім десятих мільярдів євро, і вона займає п'яте місце у світі за загальним обсягом допомоги. Окрім рішень, окрім того, власне, рішення, які також приймає Канада на користь України, це, зокрема, щодо резолюції з засудженням масованої депортації українських дітей до Росії, назвавши такі дії воєнним злочином та геноцидом. Окрім того, парламент Канади також першим у світі створив прецедент та на законодавчому рівні дозволив конфіскацію російських активів. Головування Канади у е, Великій Сімці – це плюс для України?
Ну, я не думаю, що будуть якісь е, такі, знаєте, рішення, да, завдяки цьому головуванню, які можна буде вважати е, підвищенням рівня санкційного тиску, припустимо, на Росію. Тому що Канада все-таки е, не має такого впливу на світову політику, яку мають Сполучені Штати. І головування Канади у Великій Сімці, воно відбуватиметься фактично в тіні е, е, змін, е, тобто більш потужно, більш потужно всередині, більш в політиці, вірніше, більш потужного гравця, головного м- гравця, який найбільше впливає з цієї сімки на світову політику, це Сполучених Штатів. Тому я думаю, що так, будуть різні ініціативи від уряду Канади, але все-таки все залежатиме від позиції Сполучених Штатів, чи будуть якісь ініціативи і як вони будуть реалізовуватися, чи не будуть реалізовуватися.
Власне, також світ сколихнула новина, що прем'єр-міністр Канади Джастін Трюдо оголосив про відставку. Про це пише газета, ну не лише ця газета, але це цитата The Washington Post. Не пост одразу після обрання нового лідера лібераль... ліберальної партії Канади. Нагадаємо, що він обіймав, власне, дану посаду з дві тисячі п'ятнадцятого року. Власне, як це може позначитися на подальшому, на подальшій підтримці нашої держави, цієї країни, чи щось зміниться кардинально з тим, коли Трюдо піде?
Ну, ви вже назвали, скільки він, да, десять років на посаді прем'єр-міністра. Це вже засидівся, як то кажуть, да? Хоча є людина, яка дуже довго сидить, це прем'єр-міністр Ізраїлю. Е, так от, е, я думаю, що е, просто ставлення вже, тобто погіршилося ставлення канадського електорату до нього, рейтинги впали, да? Довіра, бо він дуже довго сидить в прем'єрському кріслі. Ну і тут е, з'являються нові виклики в новому міжнародному цьому геополітичному інтер'єрі. Е, для Канади, в першу чергу, це е, президентство Трампа. Е, плюс залишається е, питання ну, прем'єрство Трампа, це питання, що буде далі з економікою канадською, да, тому що санкційна війна буде. Я думаю, що просто Трюдо е, е, вирішив піти, щоб е, для нових умов у цьому новому геополітичному, новому геополітичному ландшафті е, політичні сили, в тому числі його партія, канадські політичні сили, спробували е, обрати на керівництво ту людину, можливо, яка більш відповідатиме і користуватиметься довірою більшою, не буде вже такою, знаєте, як такою приїла, яка вже приїлася виборцям. Якісь нові люди, нові лідери потрібні на цей час і для Канади загалом. І якщо ліберальна партія, вона е- є партією влади, то звісно, що е- їй потрібно оновлення і люди з оновленими підходами, які, можливо, більш ефективно е- налагодять спілкування і переговори з, зі Сполученими Штатами на чолі з Трампом.
Знаєте, але просто питання в тому, що Трамп заявив, що багато людей в Канаді хочуть бути п'ятдесят першим штатом. Сполучені Штати більше не можуть терпіти величезні торговельні дефіцити та субсидії, які потрібні Канаді, щоб залишатися на плаву. Джастін Трюдо знав це і подав у відставку. Новообраний президент Дональд Трамп знову заявив про бажання приєднати приєднання Канади до Сполучених Штатів після відставки канадського прем'єра. Трохи, в принципі, це вже не перша заява Трампа щодо Канади, не лише щодо Канади, а й щодо інших країн також він подібне щось заявляв. Але якщо дивитися більш глибше, то чи не Трамп надавав якраз таки ці субсидії?
Ой, цього я вам зараз не скажу о, про субсидії, але канадському уряду субсидії він точно Трамп не надавав. А, вже були а, певні а, торгівельні обмеження проти Канади, які запровадив Трамп під час свого попереднього президентства. А, так що о, Трамп просто як то іронізує з Канади, да, з канадського керівництва за цією ідеєю про п'ятдесят перший штат. А, те ж саме і про Гренландію, те ж саме там і про Мексику якісь натяки, да? А, тобто Трамп займається зараз епатажем. До речі, що стосується того, чим, що робитиме Трамп, то я не виключаю, що е, ця активізація м, риторики з приводу сусідів Сполучених Штатів, сусідніх територій, да, е, вона може таким бути, е, бути ознакою, що е, з приводу завершення війни в Україні за двадцять чотири години у Трампа немає ідей, тому е, команда Трампа зміщує фокус на питання відносин з сусідніми територіями і державами, і про Гренландію, і таке інше, да? Тобто на е, оці тарифні, е, на, на митні війни, на е, територіальні, ті, там з приводу Канади були зауваження, да? Е, що Канада повинна знизити вартість проходження американських суден через канали і таке інше. Так що е, давайте почекаємо двадцятого січня, і тоді вже буде е, офіційно, м, офі, офіційно президентом Сполучених Штатів буде знову Трамп, будуть призначені всі його спецправники, посадовці, його команда, да, впродовж декількох тижнів, а можливо і дуже швидко, зважаючи на те, що республіканці в обох палатах американського парламенту і в Сенаті, і в Конгресі мають впевнений контроль. Да? Ну і по Україні теж буде спец-, спецпредставник тоді призначений, і він тоді вже приїде в Україну. І вже як офіційна особа, що стосується Канади, то я думаю, в інаугураційній промові ми побачимо е, м, першу таку первинну, первинну позицію Трампа е, по різних зовнішньополітичних і зовнішньоекономічних напрямах. Але ця позиція буде е, швидше знову звучати як програмна. Можливо, там побачимо, що змінилося у порівнянні з тим, що він говорив перед виборами. Так що е, і рішення з приводу Канади, офіційна позиція буде лише після того, як Трамп і його команда вступлять у повноваження. Зараз це просто е, політична риторика дискусії, хоча дійсно вони е, мають таку скандальність, да?
Угу.
І е, так, це пахне таким великодержавним реваншизмом.
Слухайте, а взагалі от двадцятого січня, от знову ж таки щодо Кіта Келлога, власне, який мав приїхати на початку січня, зокрема, говорилося, що це буде візит так, не дипломатичний, без ніяких пропозицій, просто приїхати подивитися, що відбувається, проаналізувати і з тим всім їхати назад в Сполучені Штати, зокрема, окрім України.
мав ще поїхати в декілька країн Європейського Союзу, а зараз заявляють про те, що він приїде після двадцятого січня. Чому перенесений даний візит, власне? Тому що, от, власне, ми якраз обговорювали з експертами, що зараз якраз таки той період, коли потрібно працювати з американською стороною, потрібно доносити свою позицію, і цей візит Келлога, якби він відбувся напередодні, власне, інавгурації, якраз таки один із тих шансів.
Дивіться, якби Келлог приїхав зараз, він не просто в Україну приїхав, там ціле турне планувалося по декілька. Париж, Берлін, можливо, і Лондон, плюс Україна.
Угу.
Це декілька днів, так? В якому статусі він? В статусі якийсь діяч приїхав, тобто хоча б е, Трамп обраний президент, але він ще не в повноваженнях, ще немає е, нового держсекретаря, керівника зовнішньої політики. І, звісно, е, мандат Келлогу на переговори повинен надати президент і Держдепартамент, і інструкції. Ну, мандат це інструкції в тому числі, тобто визначити конкретно лінію.
Угу.
Е, то виходить так, що спочатку повинен був Келлог зробити оце турне у якості незрозумілого, просто діяча, да? Потім після того, як е, він отримає офіційний мандат після призначення е, нового держсекретаря, тобто це вже після вступу Трампа в повноваження, да? Тоді він ще раз повинен буде приїхати, але вже е, е, знову про те саме говорити, але вже в офіційному статусі. То який смисл двічі оце їздить туди-сюди? Тим більше, що е, команда Трампа е, швидше за все е, працює над інаугураційною промовою. Вони е, готують різні матеріали, у них багато роботи. Тут уже до інаугурації скільки залишилося? Два тижні, да? А, навіть трошки, трошки менше, тому що, в принципі, той.
Угу.
І всі, хто його, е, Трампа, це команда, яка інтелектуали, да, вони всі зайняті підготовкою до інаугурації. Далі. А що знав Келлог під час цього турне? Нічого нового, тому що вже все, що команді Трампа хотіли хто донести, все це було по багато разів проговорене, розказане, показане, хоч з українського боку, хоч з німецького була розмова того Шольца з Трампом, хоч з французького Макрон, да, то, то, пару, два, двічі спілкувався, з британського боку. Тобто всі, все, український президент спілкувався, декілька інтерв'ю українського президента, і плюс Путін заочно розказав все, всі свої, всі свої вимоги нові до Трампа, вірніше, старі нові вимоги, да, до Сполучених Штатів, тепер до Трампа, і, по суті, показав своє ставлення до будь-яких варіантів ідей Трампа з приводу припинення війни. Негативний. Путін наголосив на своїх ультиматумах від грудня дві тисячі двадцять першого року. І нагадую вам, що то був ультиматум не персонально якомусь там президенту Байдену, да? Чи з іншим прізвищем, це не прізвище було е, ультиматум, а президенту держави Сполучених Штатів. Тепер Трамп стає президентом цієї держави, Сполучені Штати Америки, і тепер, по суті, Путін повторює свій ультиматум йому в тих чи інших варіантах під час тих чи інших заходів за допомогою заяв своїх офіційних осіб російських і плюс е, військових дій. Тому що б, що б Келлог тут, навіщо він би приїхав, що б він тут чогось таке взнав, чого вже вони, американська адміністрація, ну, нова, нового президента обраного, не знали, не чули, не читали.
Угу.
Нічого. Тому цей візит, він вже просто втратив актуальність, зосередились на підготовці е, е, інаугураційної промови, е, над тим, з урахуванням того, що вони взнали, почули, побачили за ці місяці, да, за ці два місяці, щоб сформулювати правильно, можливо, стратегію, да, Трампа, в тому числі з приводу російсько-української війни. Я думаю, що Трамп може, в принципі, так, загалом знову озвучити під час інаугураційної промови, а можливо вже і висунути якісь вимоги конкретні, да, але вже не як обраний президент, а президент у повноваженнях. І далі розпочинається е, період офіційних консультацій, про яке команда Трампа, не пам'ятаю хто, говорили у грудні з європейськими партнерами і іншими.
Пане Володимире, щиро дякуємо вам за те, що знайшли час і доєдналися до нашого етеру.
Дякую вам.
Володимир Воля, політолог, експерт-міжнародник, був з нами.